Коли ми придумали цей театральний конкурс, ми запропонували зіграти в ньому Андрію Бєднякову. На що він відповів: ну гаразд. Ну гаразд! Не дякувати Богу, що витягнули мене в телевізор. Ні дякую, хлопці, що рятуєте мою популярність. А просто, ну гаразд. Ну гаразд так гаразд. <clears throat> Отже, уявіть чисто англійське вбивство в маєтку під Солсбері.
Панове, сталося лихо. Хтось убив містера Бєднякова. Тому до нас приїхав слідчий із Скотланд-Ярду містер Хопкінс. Містер Хопкінс, що ви скажете?
Ви знаєте, джентльмени, мені ця справа нагадує вбивство в лондонському театрі, коли невідомим предметом було вбито ще більш невідому людину.
Та ні, ну стоп, ну стоп, ну, ну пацани, ну реально. Ну ви покликали мене просто грати труп.
Ну,
Да.
Так.
Ну ж так лежати, мовчати і все.
Ти впораєшся.
тебе класно.
Та ні, ну я так само хочу жарти, ось так всі ха-ха-ха, розумієш, я актор непоганий.
Серйозно?
Я будь-кого можу зіграти.
Серйозно?
Давайте цього слідчого.
Ну давай.
Давай, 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 давай.
Давай.
Давай, зараз все буде. Текст, текст. Так, так. Лягай, лягай. Я готовий? Музика.
Панове, хтось убив містера Хопкінса. Тому до нас приїхав слідчий Скотланд-Ярду Бєдняков. Що ви скажете, містер Бєдняков?
Джентльмени, мені це вбивство нагадує вбивство в лондонському театрі, коли невідомим предметом було вбито ще більш невідому людину.
О,
Ем, поки що нічого не зрозуміло, але мені буде потрібна допомога мого чоловіка. Мого чоловіка. Тобто, <laughs> слідчий гей?
Угу.
так.
Ей-гей.
Вибачте, я не можу зіграти цю роль.
Чого?
Хвилиночку. Сонечко, я правильно почув? Ти маєш щось проти слідчих?
Ні-ні-ні, давайте, стоп. Зараз розставимо всі крапки над «і». Я нормально ставлюся до слідчих. У мене багато друзів слідчих. Я обома руками за, як то кажуть. Але треба якось ще пошукати, розумієте? Можливо, щось... О, ти кого граєш?
Містер Шепард.
Все, я містер Шепард. Давай, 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 я буду...
Ти хочеш бути містер Шепардом?
Звичайно. Давай, давай, роздягайся.
Ну, то... А, ти де?
Так, давай, капелюха.
Добре.
Капелюха вистачить, дякую.
Добре? Тобто я тепер слідчий, правильно?
Так, так, так.
Добре. Джентльмени, ця справа мені нагадує вбивство в Лондонському театрі, коли невідомим предметом було вбито ще більш невідому людину. <laughs>
Стільки чую, стільки смішно, а?
Джентльмени, <clears throat> але нічого не зрозуміло, тому мені потрібна буде допомога мого чоловіка. Любий, дістань, будь ласка, з кишені мені блокнот та олівець, я хочу все це ретельно описати. Будь ласка.
Угу. Та, <laughs> я знаю, це прикол. Я так кастинг на новому каналі проходив.
Mm.
Це хто?
А це кузен вбитого.
Я кузен вбитого. Давай. Дістали, блін.
Ну, гаразд. А, Любий, дістань, будь ласка, в мене з кишені олівець та блокнот. Я хочу все це ретельно описати. Дякую. Бач, це легко, бач? Мені здається, що вбивця досі знаходиться в приміщенні. Мотиви є у кожного з нас. Тому кожен з нас може бути вбивцею. Наприклад, ви, містер Браун.
Я?
Так.
А чого я? У, у мене є алібі.
Яке?
Під час вбивства я був в туалеті.
Чим ви можете це довести?
Зараз я не хочу в туалет.
Добре. Щоб знайти вбивцю, треба думати як вбивця.
Ну, якби я був вбивцею, то я б думав, що Україну придумав Ленін. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. И это мы еще не начинали.
А! Німий кузен заговорив.
Не ми.
Ви серйозно зараз, так? Я ще й німий.
А що?
Просто так німий. Які ще ролі у вас є нормальні?
Ну, є там ще сусід Джонсон.
Я буду сусідом Джонсоном.
Але він виходящий персонаж.
Хай виходить прямо зараз.
Джонсон, вийдіть, будь ласка.
Добрий день, ебать.
Вибачте, що ви сказали?
Я сказав: "Добрий день, everybody".
Ви, будь ласка, everybody повільніше вимовляйте, добре?
Добре, ебать.
Що?
Я кажу: "Добре, everybody".
<laughs> Він смішний, я буду ним. Які далі в тебе слова? Давай, давай.
Я приїхав сказати, що назавжди покидаю Лондон. Goodbye, everybody.
Останній раз спрашую тебе.
Так.
Які ще ролі є в вашій виставі?
Ну, є безрукий перукар.
Ні.
Е, Муха Шльондра.
Дякую, далі.
Е, Регіна Тодоренко. Е, згоден. Е, а! Є садівник Грінфілд.
Я буду садівником Грінфілдом.
Серйозно?
Так, так, так.
Тоді сам йому про це і скажи.
Скажу сам йому. Ну, труп так труп.
Давай, давай.
А, до речі, якщо раптом когось цікавить моя думка, то вбився оцей садівник.
Ні, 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 панове, цього не може бути. Це ж наш садівник. Та він навіть мухи не скривдить, ви що?
Привіт. Як ти? Не можу довго розмовляти. Я сподіваюсь, твій ні про що не здогадується. Все, люблю тебе. Лети.
Боже, ну це просто капець, я не розумію. Ну як так? Ну давайте вже швидко. Ну все тут зрозуміло, вже додому хочеться.
Джентльмени, нічого не зрозуміло. Так як в нас не вистачає улік, е, справа зайшла в глухий кут. Але є ймовірність, що вбивця повернеться на місце злочину. Тому пропоную зачекати.
Так, звичайно,
Зачекаємо.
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 Чайочок.
зачекаємо, що ще робити.
Чайочок, печиво, будь ласка.
Так.
Хто це, джентльмени?
Це п'ятнадцятирічний містер Маккалан. Він з Шотландії.
М, дуже гарно грає.
Угу.
Чуєте? Мені здається, я знаю, хто вбивця. Я вам навіть більше скажу. Прямо зараз я дивлюсь на знаряддя вбивства.
Що ви маєте на увазі?
Ось це. Вбивця Макалан!
Боже!
О,
Так.
Його вбив п'ятнадцятирічний Маккален!
Це було легко.
я так і знав!
Боже, вбивство розкрито!
Браво, містер Бідняков! Це було легко.
Браво!
Ну, давайте так. Ну
Браво!
Браво, браво!
так, дякую, дякую.
Браво!
Дякую. Я думав, ви спочатку.
Андрій, дякую тобі. Ти зіграв в цьому В театральному конкурсі майже всі ролі. І як актор ми хочемо сказати, що об'єктивно ти гімно, а як слідчий просто неймовірний.
Так. Дякую, дякую, мені всі так кажуть.
Андрій Бєдняков!
Дякую, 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 дякую. Дякую.
Обнімемось!
Давай.
Бригада У та Андрій Бєдняков.